Ой, у полі стоять два дубочки. Гей, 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 гей.
Звичайний, здавалося б, на перший погляд, молодий хлопець, за фахом сільський вчитель хімії та біології Аджамської школи. Але Господь Бог нагородив його величезним даром. У наш час в переважній більшості молодь захоплюється сучасними стилями музики: рок, поп, акустика. Олександр же цікавиться автентикою, фольклором.
Яром долиною, гей, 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 гей.
В нашій сім'ї співали, постійно співали, співала прабабуся. Досить мала великий, високий голос, гарний голос. Дід співав, нині покійний також. І так їх в сім'ї було четверо, прабабусі було четверо дітей, співали всі. Співали всі. І виконували старі пісні. Ну, так, щось мені воно передалося. І я їх постійно чув. І так само навчився і виконую ці пісні по нинішній день.
Ви кажете, постійно чув. А коли постійно чув?
Прабабуся співала постійно. Це не було такого дня, щоб вона постійно щось ходила, співала, лежить, співає, ходить, співає, щось в дворі робить, співає. Постійно в неї було. В неї не було такого, щоб вона мовчала. <laughs> Я взагалі не пам'ятаю. Мабуть, тільки коли спить.
А ви записували ті пісні, щоб потім переспівати?
Всі, що співала прабабуся, я їх з дитинства, ну, знав, я їх не записував ніде, воно в пам'яті, так як все в пам'яті. А вже ось зараз пісні, да, наприклад, бабуся співала пісні поліські в основному, то, що вона родом із Рівненської області. О, а вже тут місцеві пісні, то я швидко уловлюю. Я можу навіть слова не вловити, мені головне вловити, як іде пісня, ці коліна в пісні, як воно. А потім так потихеньку. А зараз взагалі ж стало просто, тому що інтернет, і от який ансамбль тобі подобається, зайшов, подивився, яке там село це, і нюанси пісні можна вивчити.
Саме в автентичній манері зберігається специфіка тембрального забарвлення звука істинно народного співу. Слухаючи його, немов вимальовуєш у своїй уяві реальну картинку давнього часу. Адже у прадавні часи народна пісня супроводжувала людину повсюди. Але і в сучасних реаліях народна пісенна творчість набуває особливих відтінків нашого буття.
Молодиє, по Не догожали, да й погодину.
Коли ви обирали майбутню професію, не було у вас думки десь піти навчатися в заклад, пов'язаний саме з культурою, з піснею?
Ну, от якось як професійне воно мені це так, для душі, для себе. А так, ні, навіть такої думки не було.
Ви зараз викладаєте в школі біологію і хімію.
Так, да.
Чи призвичаєте ви дітей до фольклору?
Ну, нинішнє покоління, вони взагалі цим не цікавляться. І зараз село, як подивитися, зараз на село, село мовчить, село стало німим. Ті покоління людей відійшли, хто ще співав це, ну, починають зараз популяризувати це все діло. Ну, а що воно вийде, побачимо. А так діти, я ж кажу, не цікавляться діти чомусь піснею. І зникають навіть ота постава голосу.
А яка постава голосу має бути для виконання
Ні, ну от ви розумієте, постава голосу іде більш горловий такий звук, іде цей. От, да, наприклад, на Поліссі, Рівненська область, у чоловіків тонкий голос.
відкритий?
От багатьох тонкий голос, що можуть брати первим голосом і виводити. І буває таке, що от, співає, ансамбль співає, виводить чоловік, а здається, що це жінка виводить взагалі пісню. От іменно конкретно поліська постава голосу така.
Українці своєю співучістю відомі з давніх давен, а тому сьогодні власний духовний спадок варто знати, цікавитися і берегти.
Пане Олександре, у вас ну просто шедевральна вишиванка. З якого вона регіону і чому саме така форма, це комірця?
Ну, форма комірця, що Полісся Рівненське, Житомирщина, і Чернігівщина, і старі сорочки всі застібалися на одну сторону, на один борт.
Це національні українські такі фасончики?
О. Це українські. Саму сорочку мені вишив приятель. Ми познайомилися на фестивалі в село Піски, Бахмацький район, Віктор Баклан. Він займається вишивкою. Також у нього хобі, у нього коні, корови, у нього хобі таке саме почти, як і в мене. О, але він любить вишивати. І кожну вишивку, яку він робить, вишиває, він не робить, щоб вона не повторювалася. От у нього такий принцип. Він шукає, підбирає вишивки іменно свого регіону, але щоб вони не повторювалися. То він мені і пошив вже сам сорочку, пошив він з домотканого полотна, він в селі по бабусях ходив і знайшов домоткане полотно, це пошив повністю сорочку і обшив. Вишивка виноград. Чернігівська вишивка, от для Чернігівщини характерне обшивання сорочок виноградом. Що по краях, що по Посередині і на рукавчик. Також він практикує вишивку, це чорним по білому і білим по білому, ну, він займається ним.
Тобто це подарунок такий був?
Да, це він мені зробив подарунок. Це ми на фестивалі познайомились, 3 дні був фестиваль, обмінялися номерами телефонів, а він каже, мені телефонує, каже, що тут тебе, каже, за сорочка? Каже. Вона каже, не гарна, я тобі, каже, вишию і пришлю. І прислав, вислав, і це тепер в мене в моєму костюмі така.
Олександр не уявляє свого життя без неповторних народних пісень. Попри всі проблеми і перешкоди, він знаходить можливість співати, виступати в концертних програмах, брати участь у різноманітних районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалях-конкурсах.
А у вас є музична освіта, чи ви на слух сприймали матеріал музичний?
Я все на слух. Ходив на фортепіано, декілька років щось не сподобалося мені, покинув. А так, все на слух.
Ну, у художній самодіяльності ви брали завжди активну участь з дитинства?
Так, з дитинства. І по фестивалях їздили, і запрошували. З дитинства. Із школи десь, так.
А щодо фестивалів, я знаю, що у вас доволі вагомий творчий доробок. В яких фестивалях ви брали участь і що ви можете сказати про своє враження від участі?
Ну, і в Луцьку були на фестивалі, і були на Бахмачі, Чернігівська область. Був фестиваль село Піски. Оце ж там я познайомився із Віктором Бакланом, який мені цю сорочку вишив. Ну, калиновий спів неодноразово. Які враження? Щось нове почуєш, когось побачиш, з кимось познайомишся, а так, спілкування, того, що збираються однодумці, будемо так казати. І ті, хто пісню народну несе і далі якесь продовження її робить.
В репертуарі Олександра Параниці близько 200 старовинних пісень, автентичних, весільних, рекрутських, стрілецьких. І співак прагне в точності відтворити стародавню манеру народного виконавства. На жаль, весь матеріал зберігається переважно в усній формі. Тож не так давно, щоб не втратити неймовірні зразки народної пісенної спадщини, обласним центром народної творчості було видано першу збірку 12 старовинних українських пісень з репертуару соліста Аджамського сільського будинку культури Кропивницького району Олександра Параниці.
Що ви можете сказати про свою співпрацю з Центром народної творчості?
Співпрацюємо, постійно співпрацюємо. Деякі фестивалі, що Центр народної творчості. Алло, добрий день, зможете? Зможу. Зможу, покину все, зможу. Це вже як там щось сильно трапиться таке, що не можу. Це я так покидаю роботу, все. Як їздили на фестиваль виступати, по Тернопільщині їздили. Ну що? Наряд, як то, наряди подавав, за портфель і ходжу.
Чи допомагає вам реалізації творчого потенціалу Центр творчості?
А як же?
Кого б ви хотіли відзначити?
Ну, тут кожен робить свій внесок. От не можна так, да? От, наприклад, я все порівнюю в школу. От не можна відзначати там одного, другого, третього. Це єдиний човен, в якому кожен має виконувати свою функцію. Всі молодці, всі працюють. Бо тому що кожен являється частинкою цього всього.
За популяризацію національної культури, фольклорної спадщини, збереження і збагачення народного мистецтва у 2019 році Олександра Параницю було нагороджено обласною премією «Духовний скарб Кіровоградщини» за вагомі досягнення в галузі культури.
Ну, як я сприйняв? Ну, позитивно сприйняв.
Ви очікували, що ви переможете?
Я, чесно, ні. Я думав, ну, мені зателефонували, і це добре, що мене подають в цю номінацію. Я думаю, людей багато. Для мене просто, що для мене пісня щось звичне. От, якось так. Ну, вдома всі раділи, то таке було.
А якби ви хотіли зацікавити автентичним співом, автентичною народною піснею, скажімо, своїх там однодумців, прихилити до неї, скажімо, яку б пісню ви виконали для зацікавлення?
Там кожна пісня гарна.
А можете зараз якусь нам
Це просто треба людей. Щас буду.
презентувати?
На яр товар, да на яр товари під гору теля, то питається козак, дівки ж я, де ж твоя хата? Да моя хата за горою твоя, за Другого чити, тужиш таки за мною, як і я за тобою. Да я же тужила, я страдала, я страдала, те же Бога до полю, била козаченька свій вік не забудь.
Здавалося б, звичайний, на перший погляд, хлопець, але Господь нагородив його величезним даром, надзвичайним автентичним співом. А допоки існують люди з українською піснею в серці, Україна непереможна.